Нову кашель набридливий подразнюючий кашель. Спробуй Тосмай, Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивезти мокротиння. Тосмай, кашлю немає. У ну, надалі поговоримо про економічні виклики нашого ворога. Російська федерація планує вперше випустити облігації внутрішньої позики в юанях. Видання Reuters з посиланням на власні джерела пише, що це дасть змогу інвестувати в величезні обсяги ліквідності в юанях, які накопичили експортери і банки від продажу російських енергоносіїв Китаю. На думку експертів, це спроб... Оба покрити дефіцит федерального бюджету, який за підсумками року майже в п'ятеро перевищить заплановану цифру. До на нашої ефіру долучається Олег Пензен, член економічного дискусійного клубу. Пане Пензен, доброго дня. Так, добрий день. Поясніть, Будь ласка, що означає для російської фінансової системи перший випуск державних облігацій в юанях? На вашу думку, це свідчення адаптації російської економіки до нових викликів чи можливо ознака. Відчаю через отой колосальний дефіцит, який виник у них впродовж 2025 року. Давайте не будемо самих себе заспокоювати. Ситуація наступна: дійсно, на сьогоднішній момент загальний обсяг дефіциту російського бюджету наближається до 5 трильйонів російських рублів. Це десь приблизно 60 мільярдів доларів. Це на сьогоднішній момент, і скорше всього, експерти говорять, що до кінця цього року дефіцит виросте до 8 трлн. Це не в 5 разів більше, це це в 5 разів більше по першого варіанту дефіциту, який там був 1 ,35, 1 35, 35 мільярдів, 350 мільярдів російських рублів. Потім вже ж вони змінили дефіцит на 3,8. Тобто, це в реальній дійсності трошки більше цього дефіциту, але до кінця року дійсно буде десь в два рази більше, ніж вони закладали дефіцит в травні місяці при фактичній ціні нафти на світовому ринку 50 до доларів за барель. Тобто, в реальній дійсності є величезна проблема з знаходженням покриття дефіциту. Ну, тобто, ви можете намалювати який завгодно дефіцит. Якщо у вас немає джерел покриття, його будете, ну по суті, знаходитись в дуже важкому стані. До е, практично 25-го року єдиним джерелом покриття дефіциту бюджету був Фонд національного добробуту. На сьогоднішній момент в ньому лишилося 2,5 трильйони. Тобто, таких умовних там 7-8 трильйонів до кінця цього року вони точно не покриють. З наступного року вони передбачили інші джерела це. Збільшення податків, підняття податку на додану вартість на 2%, збільшення, скажімо, тиску на малий і середній бізнес через скасування всіх так званих ковідних пільг на сплату соціальних внесків. Ну, тобто там достатньо розлоги у комплекс заходів для посилення збирання коштів з економіки Російської Федерації, яка і так стагнує. В цьому році треба щось робити, тому що дефіцит великий покривати нема чим. Uh -huh. Ну от на сьогоднішній момент реальна спроба випустити облігації в юанях. Тут правда є маленький нюанс. Полягає в тому, що юань це валюта обмеженої конвертованості без без принципової згоди Китаю на власне таку операцію її зробити неможливо. Дійсно, росіяни зараз задекларували, що вони хочуть випустити облігації, номіновані в юанях. До речі, розмістити їх не тільки серед власних компаній, але й серед китайських компаній, які готові вкладатися в російську економіку. Власне, Ця ідея достатньо серйозно обговорювалася на е, вересневому візиті е, Путіна до Сідзенпіна, але тоді Китай принципово згоди не дав. В принципі, на сьогоднішній момент офіційної заяви Китайської народної республіки і Народного банку Китаю з приводу е, того, що вони не будуть заперечувати з приводу е, випуску таких облігацій, немає. Але формально, якщо росіяни об'явили, ну, можливо, такі позиції будуть. До речі, Російська Федерація хотіла це зробити ще в 2023 році, тоді Китай був категорично проти. Зараз ситуація дещо міняється, і ми бачимо з вами, що Китай набагато більш, скажімо так, Спокійніше відноситься до подібних речей. Хоча, ще раз нагадаю, з 22-го року Російська Федерація повністю відокремлена від світових фінансових ринків через накладені на неї санкції. Так що Китай лишається єдиним вікном для того, щоб залучити хоч якісь кошти. Так що будемо дивитися, як будуть розглядатися події далі, але ще раз повторюю: на сьогоднішній момент внутрішніх джерел покриття дефіциту російського бюджету практично немає. Ми зараз поговоримо про те, чому саме зараз. Тай вирішив піти на такий крок, але перед тим я хочу озвучити пост українського президента Володимира Зеленського, який написав на своїх офіційних сторінках наступне. Майже щоночі Росія завдає ударів різними типами зброї по наших людях. Звечора були удари по наших громадах, були по Дніпровщині, Запоріжжю, Харківщині, Чернігівщині Одещині. На жаль, є загиблі та поранені мої співчуття всім, хто втратив близьких через ці атаки. Майже півтори тисячі ударних дронів, 1170 керованих авіаційних бомб і понад 70 ракет. Різних типів використали росіяни для ударів по життю в Україні лише за цей тиждень. Були влучання по звичайних житлових будинках, цивільній інфраструктурі, численні терористичні удари по енергетиці. Я дякую кожному і кожній, хто допомагає після цих ударів. Нашим рятувальникам, які завжди оперативно на місцях, енергетикам, медикам, усім екстреним службам, зрозуміло, що Москва хоче нашкодити передусім нашим людям. Саме тому активно працюємо, щоб забезпечити надійну підтримку нашої енергетики цієї зими. Вже є предметні домовленості з нашими партнерами, внесками у фонд підтримки енергетики або необхідним обладнанням. Нас вже підтримують США, Норвегія, Німеччина, Нідерланди, Канада, Велика Британія, Італія, Японія, Литва, Данія, Швеція, Естонія, Іспанія та Єврокомісія. Дякуємо всіх. Всім, хто з Україною написав український президент, повертаємося до розмови про російську економіку і про наміри російського уряду випустити державні облігації у юанях. Пане Пензен, на вашу думку, чому Китай, якщо дійсно ця інформація підтвердиться, будуть офіційні заяви з боку китайських представників, тому що ви щойно сказали, що їх поки немає. То на вашу думку, чому Китай саме зараз, наприкінці 2025 року, іде на, на, на такий крок, що вони від цього виграють? Дивіться, от ви зараз сказали ту величезну кількість е, зброї, ракет, що росіяни запускають по Україні, так? Mm. а ми ж маємо з вами абсолютно чітко розуміти, що Росія не виробляє всієї елементної бази для того, щоб споряджувати е, це озброєння. Тобто, практично весь комплекс товарів подвійного використання, який на сьогоднішній момент використовуються в російських засобах враження, йде з Китаю. Ми свідомі цього та свідомі. Ми свідомі і того, що е, величезний комплекс товарів народного споживання, які потрібні Російській Федерації, яка у них не виробляє, це також китайський виробник. Китай на сьогоднішній момент, по суті, підім'яв під себе економічний суверенітет Російської Федерації. Е, будівництво Сили Сибіру Другої е, передувало домовленості, що Росія буде продавати в Китай. Газ по цінах, які є внутрішніми цінами Російської Федерації, 2,5 рази дешевше, ніж світовий ринок. 60% російської нафти, до речі, на зустрічі Трампа і Сі Цзенпіна, це питання не піднімалося. Китай далі буде купляти, але вже на сьогоднішню мету інформація, що через ті санкції, що вели е, американці проти двох найбільших російських нафтових компаній, Китай і далі буде купувати нафту, але з більшою скидкою. Ну, тобто, якщо, наприклад, до сьогоднішнього дня загальний обсяг скидки на барелі нафти марки Юралс був 5 доларів, то зараз мова йде десь приблизно по 8,5 доларів скидки на барелі. Для Китаю це є дуже вигідно. Китай, залучаючи дешевий енергоресурс, а Росію він використовує виключно як сировинну базу, по суті, ну, здешевлює свою продукцію і є більш конкурентоздатним на світових товарних ринках. Тобто на сьогоднішній момент е, Китай нічого не робить та й ніколи не робив, е, без чіткого розуміння своїх національних інтересів. В його національних інтересах максимально використати Російську Федерацію як сировинний придаток китайської економіки. Е, китайські компанії, активно вкладаючись в е, російські виробництва, в тому числі і зброї, отримують достатньо великі гроші. Тобто на сьогоднішній момент, як це не дивно звучить, збереження тої ситуації, яка є, коли Росія і не програє, і не виграє, але продовжує висіти у війні, є вигідною для китайської економіки, є вигідною для китайського керівництва. Тому Китай на сьогоднішній момент до речі, ми ж чули та на зустрічі. Ще весною цього року Ван Гі, офіційний представник Китаю, міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки, на зустріч з Кая Калас, високим представником по закордонних справах Європейського Союзу, сказав прямим текстом: ми е, не можемо допустити програшу Російської Федерації. Uh -huh. Так, вони в тому числі і не допускають виграшу Китаю. Потрібно, щоб Російська Федерація була е, не програна, але і не сильна. Тобто саме така слабонька економіка е, Росії є надзвичайно вигідною для Китаю для того, щоб далі активно експлуатувати її природні ресурси. Тому Китай робить все для того, щоб зберігати статус кво який є сьогодні. І для нас надзвичайно важливо є е, дії е, президента Сполучених Штатів Америки Трампа, які все таки тисне на Китай. І піднімав це питання на зустріч з Дзенпіном для того, щоб Китай доєднався до питань мирного врегулювання війни в Україні. Пане угу. Пензен, дякую за ваш час. Олег Пензен, член економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому відеозв'язку.